День Святого Валентина відзначають чотирнадцятого лютого. Це найромантичніше свято. У всьому світі його відзначають як День любові. Хлопці та дівчата, чоловіки й жінки обмінюються валентинками, вітальними листівками у формі сердечок. Ця традиція з'явилася дуже давно, ще в сьомому столітті. За однією з легенд, у двісті шістдесят дев'ятому році римський імператор Клавдій другий заборонив своїм легіонерам одружуватися, щоб сім'я не відволікала їх від військових справ. Але знайшовся єдиний в всьому Римі християнський проповідник Валентин, який співчував закоханим і намагався їм допомогти. Він мирив посварених коханих, складав для них листи зі зізнаннями у коханні, дарував квіти молодому подружжю і таємно вінчав легіонерів всупереч закону імператора. Але й там Валентин продовжував творити добрі справи. Він закохався в сліпу дочку свого ката і зцілив її. А сталося це так. Перед стратою молодий священик написав дівчині прощальну записку з поясненням в любові, підписано від Валентина. Отримавши цю звістку, дочка тюремника прозріла. Валентина стратила чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року. З цих пір люди відзначають цей день як свято закоханих. Через двісті років Валентина проголосили святим покровителем всіх закоханих. чотирнадцятого лютого закохані дарують одне одному листівки, валентинки. Згідно традиції, їх не підписують, а почерк намагаються змінити. Вважається, що чоловік повинен сам здогадатися, хто надіслав йому валентинку. Крім валентинок, у цей день чоловіки дарують своїм коханим квіти, найчастіше червоні троянди. Традиційно на День всіх закоханих люди дарують один одному різні ласощі у формі сердечок, квіти і маленькі сувенірчики, та незамінними атрибутами свята залишаються валентинки, червоні троянди, голуби і купідончики. Ви також, дітки, можете зробити свої валентинки в знак любові і поваги до своїх рідних.
Доброго дня, діти! Завтра у нас велике свято, День Святого Валентина, свято закоханих. Тож я пропоную вам зробити таку поробочку для своїх людей, яких ви любите. Це називається валентинка. Цю валентинку можна використовувати як фоторамочку. Сюди можна приклеїти фотографії ваших любих людей, друзів, мами, тата, бабусі, дідуся, ну кого ви вважаєте за потрібне. І взагалі можна, ще можна сюди навіть ниточку приклеїти і десь отак підвісити, як на весну таку прикрасу. Тож ми сьогодні будемо робити таку валентинку. Для початку беремо аркуш паперу, який вам подобається, складаємо його навпіл. Потім олівчиком малюємо півсердечка і вирізаємо.
У нас вийшло таке сердечко. А тепер ми ще раз робимо таку як рамочку. Зайве прибираємо все. У нас вийшла така рамочка для нашої валентинки. Відкладаємо її в сторону. Тепер беремо кольоровий папір. Ну, можете взяти будь-якого кольору. Я взяла червоний і жовто-гарячий. Складаємо його також так навпіл і ріжемо смужечки. Довільно. Можна ширше, можна вужче. Не обов'язково їх такими дуже рівними робити. Нарізаємо смужечки. Вчимося користуватися ножицями, бо ми вже дорослі дітки. Ось так. Нарізали смужечок. Так. А тепер будемо клеїти. Намазуємо нашу рамочку клеєм. Спочатку можна половину намазати. І клеїмо довільно, довільно клеїмо наші смужечки. По черзі червону, жовто-гарячу. Папір у нас двосторонній кольоровий. Можна навіть покоротше зробити ось так. По черзі. Якщо ви два кольори вибрали, можна три кольори вибрати. Далі намазуємо клеєм. Не обов'язково всю рамочку замазувати клеєм. Отаку просто смужку намалювали з клею, щоб папір приклеївся. І далі клеїмо. Так, по черзі. Можна один на один навіть, щоб заїжджав папір.
Так. Так. Так, трошки його притискаємо. Угу. Дуже коротке не виходить у нас. Ось так, понаклеюємо. Так, притиснули ось так добренько, переворачуємо його на цю сторону і потім обрізаємо зайве по рамочці. Це вже буде найлегший етап нашої роботи. Ось так. Ось так. Ось так обрізали все зайве. І в нас вийде така, таке сердечко, така валентинка. Вона може бути універсального призначення. Ось, дивіться. Ось така валентинка.